Півторакілограмовий дрон тепер всевидяче око на пункті пропуску «Краківець». Його мостиським прикордонникам подарували волонтери. Піднімаючись вгору на кількасот метрів, квадрокоптер охоплює ділянку кордону на кілька кілометрів навколо. Надчутлива камера знімає зображення у розширенні чотири ка. Заряду однієї батареї вистачає на приблизно двадцять хвилин польоту. Такий повітряний охоронець допомагає зеленим беретам вистежувати контрабандистів чи нелегалів.
Якщо затримувати порушника на зеленому кордоні, якщо він забіг десь там в якісь кущі чи в якийсь ліс, повішав над ним даний прилад, ну, умовно кажучи, повішав, взлетів над ним, можна супроводжувати його. І, в принципі, двадцять хвилин, і потім ще, щоб замінити батарею, то буквально дві хвилини. Та які дві хвилини, навіть хвилину вистачає, щоб замінити батарею. Тобто за сорок хвилин, я думаю, що порушника будь-якого можна затримати.
Уздовж так званої зеленки та на інших ділянках біля пункту пропуску встановлені ось такі відеокамери. Вони в режимі реального часу передають зображення черговому. Як тільки на екрані з'являється порушник, за тривогою піднімають прикордонний наряд.
Другий шостому.
На зв'язку.
Спостерігаю невідому особу в напрямку нижнього Ензосу. Чергові сили до зброї. Піднято чергові сили. Зміна. Увага!
На допомогу зеленим беретам одразу вилітає і квадрокоптер. Він допомагає стежити, куди саме тікає нелегал чи контрабандист. Далі, як кажуть самі прикордонники, справа техніки.
Всі спускай службову собаку! І руки догори. На коліна.
За півроку на ділянці відповідальності відділу служби «Краківець» прикордонники затримали шістьох нелегальних мігрантів.
Як правило, це особи, нелегальні мігранти, намагаються потрапити в країни Європи, обходячи пункт пропуска. Як правило, це такі країни, як Сирія, Грузія, бувші країни С Н Д. Вони вибирають, вибирають даний шлях в зв'язку з тим, що вони не мають дійсних документів на право перетину державного кордону і таким чином намагаються потрапити незаконно за кордон.
Новий помічник мостиських прикордонників здатний знімати і вночі, а це ще один аргумент на користь того, що західний кордон під надійним захистом.